Сонячний Стамбул, Босфорська протока та кислі обличчя росіян. Київ та Москва зібралися на другий етап переговорів. Локацію змінили. Цього разу зустрічалися у люксовому готелі на березі моря, колишньому палаці османського султана. Посередниками виступила турецька сторона. У вступному слові міністр Хакан Фідан окреслив ключові теми другого етапу зустрічі.
Saygıdeğer katılımcılar.
На зустрічі ми прагнемо продовжити оцінювати умови і перспективи двох країн щодо припинення вогню. Водночас ми прагнемо просунутися у процесі обміну військовополоненими на один крок уперед із гуманітарних міркувань. Ми також плануємо обговорити необхідну підготовку до зустрічі лідерів. Ми вважаємо регулярні контакти цінними з погляду встановлення довіри між сторонами.
На переговори команди пішли із запізненням, приблизно на півтори години. Почекати росіян змусив голова української делегації Рустем Умєров. Перш ніж піти до посланців Кремля, він тет-а-тет зустрівся з Хаканом Фіданом, керівником Ем Зе Ес Туреччини. Інші українські представники провели консультації з радниками лідерів Європи. Близько п'ятнадцятої за Києвом двері кімнати зачинили, щоб вже за годину поквапитись додому.
Переговори у Стамбулі щойно завершилися, і я чекаю на повний звіт від міністра Умєрова. Команди обмінялися документами через турецьку сторону, і ми готуємо новий обмін військовополоненими.
Президент України з візитом у Литві, але інформацію зі Стамбулу отримує у режимі реального часу. Саме він першим офіційно оголосив про завершення другого етапу зустрічі. Відповідальність за звіт поклав на голову переговорної групи Рустема Умєрова.
Другий пункт – це визволення наших людей. Ми наполягаємо на звільненні всіх полонених і поверненні викрадених дітей. Щодо військовополонених ми домовилися зосередитися на конкретних категоріях, а не на кількості. Ми узгодили обмін усіх на всіх для тяжко поранених та тяжко хворих військовополонених. Друга категорія – це молоді солдати віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, також усіх на всіх. Ще домовилися обміняти по шість тисяч тіл загиблих солдатів.
Україна пропонує Росії цілком новий формат обміну полоненими. Акцент не на кількості, а на категоріях. Тобто обмін за принципом всіх на всіх, але в окремих групах військових. Найперше тяжко поранені та тяжкохворі, а також молодь віком до двадцяти п'яти років.
На сьогоднішній день ми досягли нового прогресу. Це так звана формула всіх на всіх. Сьогодні ми погодили дві категорії, які будуть підлягати поверненню на батьківщину. Ми погодили механізми, ми визначили попередні терміни саме цього обміну. І попереду нас жде тяжка, тяжка робота, тому що необхідно буде зробити багато верифікацій, визначити всі категорії, нікого не втратити, не забути. Через те ми продовжуємо нашу роботу і ми будемо мати успіх.
Другий етап росіяни зумисно скапустили заздалегідь. Москва до останнього тягнула з меморандумом про основи перемир'я. Обіцяла надати його після останнього обміну полоненими, а передала лише у день зустрічі в Стамбулі. Українській делегації потрібен був час для ознайомлення. Лише опісля Київ зважуватиме наступні кроки.
We need to now look into the Russian document.
Нам зараз потрібно подивитися на російський документ, на пропозиції, які вони нам передали. І лише після цього ми будемо готові обговорювати подальший процес. Передусім, ми повинні дослідити, що там є конструктивного. Знову ж таки, ми вважаємо, що тема зустрічі лідерів також обговорюється. Бо в Росії Путін – це людина, яка вирішує. Тому потрібно, щоб він був присутній, щоб, власне, ухвалювати рішення та обговорювати інші важливі елементи. Тому робота у цьому напрямку дуже важлива.
Окремо на переговорах Україна приділила увагу викраденим дітям. Команда передала росіянам списки українських дітлахів, яких окупанти тримають у неволі. У списку триста тридцять дев'ять викрадених дітей. Також Україна запропонувала зустріч на рівні лідерів. Її можна було провести до кінця місяця, між двадцятим та тридцятим червня. Росіяни з багажем інформації полетіли звітувати до Кремля. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Ну, дивіться, там цікава ситуація з цим меморандумом, знаєте, з яких вимагають е, американці. Я не знаю, хто це брякнув, чи то Путін, чи то е, інший, але дивіться, що за американці ж вимагають від них меморандуму, так? А я думаю, що Лавров розуміє, що це таке. Він все ж таки злочинець, але дуже професійна людина. А чому? Це фактично явка з повинною буде. Якщо це буде офіційно від держави Росії йти. Ну, наприклад, вимога покинути, покинути ці чотири області. Це ж фактично визнання анексії. Тому вони не хочуть свідків. І тому не хочуть, щоб хтось був присутній. А те, що там прийде Медінський, скаже, ну там щось, якийсь папірець він показав, це був меморандум і все, що з цим пов'язане. Тому зрозуміло, що вони не хочуть ніяких свідків, які будуть далі підтверджувати їхню ганебну поведінку, що вони ні про що не хочуть домовлятися. А так вони завжди можуть сказати, що у всьому винна Україна.
Що вони, зрештою, роблять завжди. Те, що вона тривала годину на тлі такого тривалого першого раунду, про що це може свідчити? Чи взагалі цей аспект не обов'язково аналізувати?
Поки Путін при владі, я впевнений, що війна буде тривати. Ми повинні це чітко розуміти. Тільки добившись блокади економічної Росії, от таким чином, як я сказав, можна щось до чогось добитися. Але тут головне в дійсності навіть не за Сполученими Штатами, а рішення за Євро, за Європою. Чи прийме рішення нарешті Європа здійснити свою давню мрію про те, щоб Росія в нинішньому вигляді не існувала? Чому я так говорю? А хто торгує зараз Європ... з, з Росією? Європейці, а не Сполучені Штати Америки. Хто закуповує газ, наприклад, скраплений у Європей... у Росії? Європейці. А чому вони металургію досі на два з половиною мільярда доларів купують?
А чому аграрну продукцію купують в Росії і Білорусі, до речі, це разом треба рахувати. Я спеціально там нещодавно дивився а, структуру експорту Росії до Є С. Це хто, а, це хто цьому сприяє, щоб Росія жила? Тобто рішення в дійсності за Європою. А хто повинен блокувати порти Балтійського моря? Це європейці можуть зробити. Чи є у них сили? Та є у них купа сил для цього зробити. А хто ухвалював такі беззубі санкції в сімнадцятому пакеті, де начебто все красиво розказано, так? Як вони там запроваджують санкції на цей тіньовий флот, але не заборонено проходити через територіальні води країн, які наклали ці санкції. Тобто через протоки данські, які Данія, яка контролює вихід до з Балтійського моря, можна проходити, через Ла-Манш можна проходити. Тобто тут абсолютне рішення тільки за Європу. Якщо Європа прийме рішення руйнувати Росію, а тут і Китай може підтримати, тому що Китаю, в принципі, в нинішньому вигляді Росія, яка ще прагне бути союзником С Ш А, теж, в принципі, не дуже потрібна, бо нафту, в принципі, і алмази можна домовитися з якутами добувати. Навіщо їм тоді тут Москва? Ну, в Сибіру я маю на увазі. І тому тут головне за Європою в дійсності питання, як вони будуть ухвалювати рішення, як ми повинні їх підштовхувати до цього рішення. Бо а, у Росії зараз е, е, є чотири, як мінімум, сили, які щиро прагнуть, щоб вона була зруйнована. Це Україна, ну десь збігається з Туреччиною, тому що у них тюркський світ, а у них він іде до Якутії, до Тихого океану. Підштовхувати треба Європу, ну і Китай, в принципі, за певних обставин теж не проти. Тому те, що зараз відбувається, воно не має ніякого значення. Росіяни будуть говорити те, що зараз сказав вже публічно Путін. А вони ніколи не на міліметр не відхи... не відхиляються від того, що говорить Путін, тому що так побудована країна. Тому я не бачу передумов, що щось помінялося. Тільки коли, знаєте, перекриють кран з усіх боків, тоді можлива розмова, і то не факт, тому що Путін, я впевнений, буде воювати до останнього, поки в першу чергу Сполучені Штати Америки не поставлять питання перед російськими елітами, що прибираєте цього психа, тоді будемо з вами розмовляти.